Слава Богу! Христос народився. Христос хрещається. Христос гряде. Христос посеред нас. Він в нас. Він працює своєю благодаттю. Слава Йому! Це все Божа ініціатива, це все праця Духа Святого. Ми з Божою допомогою постараємося використати даний Богом день в Його домі від Його Слова. З нього ми черпаємо оце, оцю життєдайну силу. Давайте дозволимо Духу Святому, щоб Він, моліться і за мене, щоб ми якось зачерпнули, взяли вірою кожен для себе те, що ми повинні взяти. Бо кожне Боже діло, я не втомлююся про це нагадувати, можливо, хтось вже знає зараз, що я скажу. Але діло Боже – це краса і величність. На всіх етапах, як Він створив від самого початку, Його справа, те, що Він робить, це є краса і величність. Діло Його досконале. І ми до сьогодні будемо, так би мовити, з Божою допомогою розкривати, розкривати. А що ж воно значить в даний час, вже в двадцять першому столітті, а що Бог хоче сказати, бо там закладений великий, великий, великий потенціал. Для всіх часів Слово Боже, оце, оце добірне зерно, яке очищене, ніхто не може дослідити до кінця, а воно настільки має тих всіх інгредієнтів, тих всіх вітамінів, дозвольте так, я виразю, бо справді, як вже братом було зауважено, бідна людська мова, але ми такими людськими образами так будемо, і так Христос зробив, так будемо розкривати. На початок я не можу не відштовхнутися від цієї події, яка сталася в історії людства. Це записано в Євангелії від Матвія, третій розділ, такі слова. Тими ж днями, можливо, я не буду читати повністю, давайте, щоб трошки зекономити час, ви вже, ви вже знаєте, про що йдемо, я буду тільки робити певні акценти, певні наголоси. Тими днями. Зауважте, що навіть оці дні, складні дні, ми маємо дуже багато того, за що ми можемо дякувати Богу. Чи не так? Ми з вами живі, це вже найбільше. Ми свідомі, при своєму розумі, маємо дах, маємо хліб, дихаємо, маємо водичку, маємо все.
Маємо Євангелію, маємо братів, сестер, маємо час, щоб сидіти і вчитися. Так все, каже, знаєте, каже, як хтось сказав, каже, підніми голову і підстав ладоні. Все для нас. Візьми, брат і сестра, вірою, бери це. Не надійся на, на немічні уста, ти просто бери це. Ми далі там дійдемо до таких наголосів, які я буду робити. Я читаю так виборочно, але це велична подія. Я читаю так, щоб воно якось закарбувалося в нашому серці. Я тільки зараз читаю п'ятий, з третього розділу, п'ятий вірш. Тоді до нього виходив Єрусалим. Зауважте, якийсь рух починається. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. Один рух, от з одної сторони, тепер читаю тринадцятий вірш. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. А тепер я би хотів таку виділити важливу, як на мене, думку. А що спонукає, що рухає, що двигає, що викликає оце, оцю якийсь неспокій, внутрішнє незадоволення? Що спонукає тих людей йти з цього боку, як вони йдуть десь до Івана, і він говорить, вроді би, такі тяжкі речі, як вчора братом сказав, нам приємно слухати щось таке, що нас каже, так гладить, але це такі, знаєте, отрезвляючі речі. Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже, а вони йдуть. Зауважте, я хотів би підкреслити, і щоб ми якось ближче з такою, якби визнати, е, е, такою мовою тех, технічною, така макрозйомка, так наближено, що ми подумали, а що ж рухає в серце? Це ж, знаєте, все йде від серця. Що рухало тих людей? І потім ми подивимося, а що рухало Христом, бо Христос теж наближається до цієї важливої точки, до того важливого місця, до того нульового місця, до тої хрест, як би мовити, хрест, оце нульове положення. Мені, як на мене, мені здається, це дуже і дуже важливе положення. Це на всіх рівнях, для всіх, це дуже і дуже важливо. Хтось свій час сказав, і ви знаєте хто, що людина це звучить як? Гордо. Ви знаєте, хто це сказав, я не буду нагадувати. Але недавно я почув, як один брат сказав, а Бог це звучить як?
Смиренно. Бог, Творець неба і землі, Вседержитель, не рахував це, що це якесь приниження прийти і бути в тій точці, з якої почалося. Знаєте, отак е, роздумуєш над цими подіями, і ми всі говоримо, де Христос народився. Я так роздумав, це дуже глибоке символічне значення. А скажіть, а тому, від, від якого все, і через якого все, і для якого все, чи не правильне це місце, з кого почалося? Земля, видиме, невидиме, рослинність, тваринки, рибки, дерева, плоди. І як вінець творіння людина, хто це все сотворив? Ісус, хто був на початок? Хто початок творива? Чи не Ісус? Для нього це не було таким, знаєте, принизливим. Це він, він, так би мовити, промовляє до нас, до сучасних людей, дуже високоосвічених. Це добре на своєму місці, все на своєму місці. Але Бог щось хоче сказати. Це не принизливо, знаєте, орловому, дозвольте так, орлу народитися десь там в якомусь курятнику. Вибачте, таке порівняння. Він все рівно буде виростати, і він стане орлом. По-любому він виросте з того курятника, можливо, з тої соломки, але він буде парити на цих Божих висотах. Він буде ловити це тепле повітря. Слава Богу, це велика мудрість. Він народився там, він, так би мовити, говорить, з мене почалося. Все починається з малого. Це не принизливо. Я вам говорю, це мене не принижує. Я Бог, я умалив, я збіднів, щоб вас збагатити своїм убоством. Для нього це не було принизливо. І дивіться, Іван, дивіться, як він був одітий. По-перше, місце. Пустиня. В чому він був одітий? Волосяниця, верблюжий, десь там трошки так щось оперезав, щоб воно не, не, не заважало йому рухам ходити. Що він їв? Вишукану їжу? Улюблену? Ні. Про що це говорить? А оце точка відліку. Я чомусь думаю, от до чого я дійшов, як каже апостол, до чого ми дійшли, продовжуємо далі так рухати. Я думаю, оце, оця нульова точка. Нам здається, сучасні християни, що ми вже щось таке досягнули, щось таке вже можемо зробити, щось таке можемо їсти. Але ротик, желудочок, як був такого розміру, такий я, я так собі роздумую, Боже, які площі, які території, які родючі землі, хіба не хватить для кожного ротика?
Хіба не хватить на всіх? Чому в нас так є? Звідки в нас війни, каже Яків, і ці спори, і оці амбіції, оці... Звідки? Чи не від ваших... А для чого? Бо ви не вірите в Бога. Ви не вірите навіть, як я вже колись згадував, як, як думає горобчик. Він не переживає. Він знає, що знайдеться, дасть Бог день, дасть Бог черв'ячка. І він співає. Навчіться, каже Ісус Христос, навчіться від лілії, навчіться від тих птиць. Навчіться. Про що це нам говорить? Іван, це, я вважаю, це все про щось говорить і щось дуже важливе. Неважливо, в що ти вдітий, неважливо, в чому ти живеш, на чому їздиш, це все добре. Але є речі важливіші, як вже братом було зауважено, є, є, є дуже важливі речі. І ось ці дуже важливі речі нам звертає апостол Іван. Щоб не відволікати інших від нічого, він каже, я голос. Він навіть не каже, всі, звичайно, не придивлялися, о, яка гарна шерсть, о, та ти ж їсть таке це. Ні, вони, але що рухало ними? А тепер, тепер я звернуся, знаєте, так несподівано, навіть для мене самого було оце місце, ніколи я навіть не міг подумати, що воно якось так може перегукуватись, так перекликатися з оцим місцем. Читаємо приповісті Суми, це книга мудрості. І ви знаєте, що в кінці, про що говориться останні розділи тридцятий і тридцять перший, але я зверну на тридцятий розділ. Несподіване місце, воно, я признаюся, для мене теж, але коли я почав роздумати, воно дуже і дуже пасує. Сюди воно якось так, знаєте, лягає, гарно накладається на, на оцю, знаєте, нульову точку, на оце покаяння, на оцю метаною, на оцю зміну мислення, бо ми вже запутались. Нам потрібне перезавантаження, переосмислення, нам потрібна переміна серця. Хто здатний на це? Хтось, чомусь мені впало на очі, якась одна поетка, не знаю, чи це поет, чи хто сказав такі слова, в чому успіх кожної людини? В чому успіх кожної людини? Тут кожне слово дуже... Це людина, напевне, вона роздумувала. Можливо, ну не знаю, можливо, це вчитель, чи не знаю. Но дуже влучно і дуже глибоко є над чим подумати. І ми на сьогодні, от дивлячись на це все, ми можемо сказати, в чому успіх кожної людини? В чому успіх, успіх завтрашнього дня? Я так для себе продовжую, ми можемо подумати, а в чому успіх нашої країни? В чому? Хто може дати успіх? А тепер ми звертаємося Звертаємося до тридцятого розділу. Каже, слова Агура. Я заглянув, що означає Агур. Це воно якось говорить про цього, хто збирає, хто колекціонує, хто не розкидає, а збирає. І отут воно це все належить до того, що робиться в серці, кого Бог кличе, це Бог каже, ніхто, Ісус Христос каже, ніхто не прийде до мене, якщо Отець не притягне. Мусить працювати Божа благодать. І от дивіться, як вона працює. Що кожен з нас, я вірю, що отут всі дуже розумні, практичні люди. Бо якби не так, ви би тут не були, ви би не покаялись, і ви би сьогодні не слухали Слово Божого, і ви би не спішили на це місце, щоб, на, щоб бути в найкращій школі на землі, в школі Ісуса Христа. Ви серед тих, хто збирає, хто, хто прислуховується, хто, знаєте, не розкидає. І зауважте, в цей час війни є час війни і час миру, є час розкидати каміння. Як ви думаєте, в час війни для нас, для всіх, хто покликаний Божою, оцею, кого кличе благодать Божа, це час розкидати каміння чи збирати? Збирати. Прислуховуватись, десь почути розумну, гарну думку, тверезу думку. Не в ілюзіях жити, але таку реальну думку. Слова Агура. Дивіться, як він каже, це дуже, як Якеєвого сина, Маса, Масяянина. Дивіться далі, який він каже, слово мужчини. Тут Огієнко дуже гарно так, я дивився різні переклади, але тут переклад просто особливий. Ну, Бог знає, що нам давати, який переклад. Він каже, слово, де вам ще, пригадуєте, де ще вживається таке слово, воно якось так кидається нам в очі. Оце стань як мужчина, я буду тебе питати. Книга, книга Йова. А ще десь написано в Даниїла. Але це, зрозумійте зараз трошки далі. Слово мужчини – це вже не, не малоліток, який хитається десь там від всякого вітра науки. Це хороший збирач, цей, який збирає саме суттєве, саме важливе, який бачить, що, що ці, цей вітри цього світу, вони би все змели з шляху, а він збирає, щоб передати своїм учням, а він збирає це все. І не просто він записує, бо знає, що людська пам'ять така, що тут почув, тут забув, а він знає, що треба записати, передати учням, а учні своїм учням, і дійшло аж до нас. Слава Богу! Дійшло аж до нас. І дивіться, що він каже, трудився я.
Тут дуже важливе кожне слово. В всіх сенсах він трудився, можливо, найбільше інтелектуально, можливо, розумово, а це найбільша, найтрудніша праця, яку, каже, дав Бог людським синам. В книзі Еклезіаста написано, но, можливо, і так ми скажемо, фізично я трудився, і що надбав? І за одну секунду можна все втратити, і що з того? Трудився я, він звертається до Бога, Боже. Дальше каже, трудився я, Боже, і змучився я. Це книга мудрості в кінці. Це говорить чоловік, який на... один з тих мудрих людей. І закінчується книга мудрості такими словами. Вони дуже, це есенція, це, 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 це вижимка, це, як той каже, сухий залишок, дуже важливий для кожного з нас. І змучився я. Дивіться, як він себе оцінює. Це дуже розумний чоловік. Знаєте, щоб визнати. Але далі дивіться, що він визнає. Бо думаю, це чоловік думаючий був. Він каже, бо думаю, що не мудріший за кожного я. Це говорить розумний чоловік. Колись це просвітлення прийшло і до філософа Сократа. Він каже, я знаю, що я нічого не знаю. Оце є оце нульова точка, це дуже важливо. Він каже, бо думаю, що не мудріший за кожного я, і не маю я людського розуму. Я навіть людських речей, я навіть людину не можу зрозуміти. То що вже говорити, каже, не навчився я мудрості і не знаю пізнання святих. В іншому перекладі, пізнання святого. Бідна людина, але він шукає, він входить в число тих, що шукають, що вони дошукуються, що вони не просто так пливуть за течією, вони, вони усвідомлюють. І дивіться далі, де йде підказка, як він дійшов до того всього, бо він був думаюча людина. Апостол Павло в першому розділі, він каже, що це другий, вже якщо я може помиляюся, він каже, що думанням про твори оце стає Бог видимий. І дивіться, що він каже, якими питаннями задаються мудрі люди. Це ми говоримо про тих, що приводить до Івана, що приводить до покаяння. Мусить бути якийсь пошук, якесь незадоволення. Він говорить, дивіться, каже, хто на небо ввійшов? Ви задавалися таким питанням? Я вірю, що так. Ви задумалися кожен свій час, а оце небо, цікаво, а як там, а що там, а хто входив колись там?
І далі не просто там, щоб подивитися, що а хто зійшов, що він каже, про це говориться теж в Римлян, якщо я не помиляюся, в посланні до Римлян, каже, хто на небо зійшов і зійшов. А це все говорило про Ісуса Христа. Він каже, і зійшов. Далі дає, дивіться, це ще не все. Він каже, хто у жмені свої зібрав вітер? Яке дивні питання, але це мудрі люди, вони задумуються, вони живуть на цій землі, дихають тим повітрям, вони дивляться на хмари, з яких падає дощ. Хтось з людей може це зробити? Може це повторити в таких масштабах глобальних, вселенських? Хто воду в одежу зв'язав, хто воду в одежу зв'язав? Оця, оця вода. Але ще тут я б хотів сказати, хто каже, хто зібрав вітер, я вірю, що і оцей вітер, і оце повітря, в якому панує, ми знаємо хто. Я вірю, що і він в Божих руках. Якщо не в Божих, то в чиїх? В Божих руках. Все в Божих руках. Дивіться, якими питанням задаються мудрі люди. І далі найважливіше, що мене зацікавило, ну, це ще можна зрозуміти. Людина живе, вона роздумує, це все, все зрозуміло. А далі він каже, яке його ім'я? Ну, це ще можна. Ну, десь чули, є Бог, це так, так. Але далі ще дивніше питання. І яке імення сина його? Коли знаєш? Я так подумав, ну а при чим тут син? Ну, ну, ну Бог є там, так. Ну але звідки, як, які витоки оцього, ну, ну чому ти так задумався? Коли я почав роздумати, я так подумав собі, можливо, це якось звучить поверхово, але я для себе, по крайній мірі, я маю право на суб'єктивне розуміння, якусь думку. Якщо не так, поправите мене. Я приймаю. Це питання відкрите, я кажу. Я собі роздумаю, Бог, ти є, ти творець, ти, ми бачимо, що є люди, є я. Так би мовити, ну в нас є сини, дочки. Ти отець, ми отець наш. А я хто? Господи, як би хотілося, щоб, щоб я був твоїм сином, твоєю дочкою. Правда, цікаво? Чи не так в нашому серці? А тепер ми звертаємося до другої цієї половини. Тут люди йдуть, вони задаються такими питаннями, вони шукають, вони хочуть відчути на собі оце, оці обійми Отця. Ми вже десь сьогодні чули трошки, оце, оце, бо, оте, е, через брата Бог підтягував такі ці думки, такі, такі, такі роздуми. І ми чуємо, що каже, з другої сторони, вже тридцятилітній Ісус. І тоді прибуває, тут вони прибували, кого кличе Бог, кого кличе Божа благодать. Ти задаєшся питаннями, ти, ти шукаєш, ти шукаєш Бога, серце твоє шукає. І ми бачимо Бога. В Ісусі Христі Ісус прибуває із Галилеї понад Йордан. Для чого Він прийшов? Щоб виконати всю правду. А яка Божа правда? Що так Бог полюбив світ. Це Божа правда. Ти улюблена, ти улюблений. Ти можеш бути дочкою і сином Бога Отця. Слава Господу! Оця подія нам говорить, що нам потрібно, але як прийти грішному? Потрібно покаятись. Отут ми приходимо до цієї нульової точки. Потрібне покаяння. Ну, але це ще не все. Ну, я жалію, я так зробив. І що далі? А далі Ісус. А тепер зі мною тягар мій легкий. Ми вчора чули, оце, оце, як брат каже, задумався, каже, я задумався, а як може бути тягар легкий? А чому він легкий? А тому, що ти вже будеш нести його не сам, а з Ісусом. Ти будеш з Ним, ти будеш в ньому. І тому, каже, тягар мій легкий і ярмо моє любе. Він наближається, він приєднується до людей. І, і каже, чується там і голос із неба, і каже, і голос почувся із неба, це син мій улюблений, що його я вподобав. Як би нам хотілося, Божа воля в тому, щоб ми, як в посланні до Ефесян написано, щоб ми знайшлися в улюбленім, щоб ми перебували в Сині Його. Читаю ще один, таке мені попало, такі слова. А що розкаже чорна фарба літер? Якщо ми просто слухаємо слова, які записані чорним кольором на цьому білому папері, а що розкаже чорна фарба літер? Пожовклий здавна вицвілий папір. Що розкаже? Але ні, є Дух Святий, є оця Небесна Трійця. Отець мій працює аж досі, працюю і я, працює і церква, Слово Боже проголошується, Євангеліє проповідується.
І далі каже, коли Дух Святий, коли ти прийдеш в покаянні, приймеш Христа, будеш волюбленим, відчуєш цю віковічну любов, оцю милість Божу, благодать Божу, тоді, каже він, що я так собі для себе розділив цей, цей, цей вірш, тоді в піснях повіє свіжий вітер, календарям сухим наперекір. Проходять дні, такі, так би мовити, рутинні дні, рутина оця, день за днем. А коли, коли є ті люди, які шукають, які докопуються, які знаходять найкращу цю частку, яка не відбереться, бо твоє життя може забране бути за секунду якимось цим ворожим осколком. І що далі? Яка вічність? Оцей нульове положення в покаянні, ось там, де стається переміна серця, обновлення, це, це шлях з Богом. Чому я в, в, позапрош, чи в прошлий раз говорив, що каже, питання дочасні, а запитання вічні. Бо Бог творить все нове і нове. З Богом ми йдемо, і Він буде нам показувати все нове і нове, чого ми не знаємо. Покликуй, каже, до мене, і тобі розповім, і розповім тобі про велике і незрозуміле, чого ти не, не знаєш. На небі і тут нам не буде скучно, з Богом завжди цікаво. Прогрес, правдивий прогрес може бути тільки з ним. В чому успіх кожної людини? В чому успіх, успіх завтрашнього дня? Щоб йти з Христом, щоб бути смиренним, з покаянням цим серцем. Це не одноразовий акт, це постійне відчувати, щоб, каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Хай в нас буде такий наш настрій нашого серця, що ми були смиренні, завжди готові провчути, завжди приглядалися до чину Господнього, що Він робить, що Він нам хоче сказати, про що наголосити, як нас провести. Хай ми будемо уважні, і нам в цьому всьому ми будемо мати успіх. Без Бога немає успіху, а з Ним йдемо з вірою в прийдешній день, і ми будемо успішні. Можливо, і не фізично, але духовно ми завжди будемо на висоті. Тримаємося йому, Його, вірмо, довіряймо, і Він проведе і доведе нас до тої бажаної пристані. Дай вам прославимо Його, бо Він достоїн тої слави навіки. Амінь.